Дика мобілізація продовжується. Як себе захистити законним шляхом? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте близьким, а ми починаємо. Як я замітив, особливо на вихідних, дуже-дуже багато людей мобілізовують. І серед неділі в будні дні, але на вихідні ще більше. Того, що я можу вам порекомендувати? Перед тим, як виходити на вулицю, скажімо так, із безпечного місця в Україні у небезпечне, коли ви виходите, перевірте ваші облікові дані, перевірте ваш Резерв Плюс, чи знаходитесь ви в розшуку, чи є у вас право на відстрочку. Знайте, якщо у вас немає права на відстрочку, або якщо ви взагалі, не дай Бог, знаходитеся в розшуку, то при зустрічі з поліцією або при зустрічі з командою оповіщення, <laughs> там, де буде поліція разом з Т Ц К, вас, скоріш за все, мобілізують. Того багато людей звертається, але в більшості випадків це вже відбувається тоді, коли їх мобілізовують. Не нехтуйте своїм правом. Мої контакти в шапці профілю. Звертайтеся до того, як вас затримують, до того, як ви збираєтеся вийти з квартири, з дому, або поїхати кудись із знайомими по роботі, або в відпустку, або в подорож. Проконсультуйтеся стосовно ваших питань. Можливо, у вас є підстава для відстрочки. Того, що от зараз, наприклад, до мене нещодавно звернулася людина, в якої була право на відстрочку, і Т Ц К не давали можливості їй його оформити. Але я підсказав, як подати цю заявку через Резерв Плюс, і, на мою думку, сталося диво. Так, викликали рідних, які зараз везуть документи про підтвердження цієї відстрочки. А все чого? Того, що людина подала свою заявку через Резерв Плюс. І як би Т Ц К не хотіли людину мобілізувати, не хотіли взагалі. Вони, можливо, хочуть дуже сильно, і вони це робили, кричали там на нього. Але коли він подав заявку через Резерв Плюс, все, ця заявка прийнята була. І якби вони його мобілізували, то це були б незаконні дії, за які потім би комусь прийшлось відповідати. І бачите, вже люди задумуються. Це при тому, що зараз у нас ось о корупційні скандали з міндічами, з цими всіми іншими казковими персонажами. Тому будемо сподіватися, що скоро ця ситуація дойде і до працівників Т Ц К, яких недоброчесних, які були недобросовісні і свою роботу виконували незаконно. Того, якщо ви знаєте таких людей, якщо в відношенні вас чи ваших близьких такі дії вживалися, мої контакти в шапці профілю, звертайтеся, будемо притягати їх до законної відповідальності. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.